Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео розглянемо декілька запитань. Ви писали їх у коментарях. Будь ласка, пишіть свої запитання у коментарях і обов'язково у наступних відео ми будемо їх разом з вами розглядати. І так, поговоримо давайте про вибори в США. У кого найбільші шанси на перемогу? У Байдена, Трампа чи в когось іншого? Я вже розглядала це запитання, але бачите, тут дуже швидко все змінюється, тому ще раз подивимося. І так, Байден, Трамп, або хтось інший. Лицар мечів, така жорстка боротьба. Взагалі, щодо Байдена, карти відразу мені показують четвірку мечів. Це дуже поганий стан здоров'я. Четвірка мечів у кращому випадку – це просто нервові зриви, дуже сильна втома, виснаження організму, а у гіршому випадку це дійсно дуже серйозне захворювання. Взагалі, ця карта може показувати операцію, ця карта може показувати реанімацію, параліч, різні травми. І взагалі це карта лежачої людини, коли людина лежить і не може сама рухатися. По-перше, тут королева пентаклів. З однієї сторони, ця карта може говорити, що багато коштів ввалюється для того, щоб хоч якось тримати його на плаву. А з іншої сторони, ця карта може показувати дружину Байдена, яка наполягає на тому, щоб він зійшов з дистанції. По двійці мечів. Рішення поки що на 100% остаточно не прийняте. Ведуться якісь перемовини, переговори щодо цієї теми. І не виключено, що, можливо, навіть замість Байдена висунуть якусь жінку. Але тут точно немає таких карт, які б свідчили про те, що Байден стане наступним президентом США. Щодо Трампа, тут двійка жезлів, диявол і сімка пентаклів. Так дуже б йому хотілося заволодіти цією владою, як ось тут людина тримає весь земний шар у своїй руці, але диявол говорить мені про нечесні методи боротьби. Так, це якісь маніпуляції, це якісь погрози, це нечесні гроші, все, що з цим пов'язано. Але сімка пентаклів закінчує розклад. Це карта успіху, який не здійснився. Це очікування, які не справдилися. Це велике-велике розчарування. Тобто гроші були вкладені, були ось ці маніпулювання, погрози, але вони не принесли бажаного результату. Хтось інший. Тут мені карти показують, що, можливо, буде хтось інший, можливо, буде заміна. І тут, подивіться, карти мені показують саме якихось двох чоловіків. Це король мечів і король жезлів.
Тому не виключено, що, можливо, навіть і цього знімуть, і цього знімуть, і замість них поставлять якихось інших двох чоловіків. Тому що поки що саме на даний момент часу, звичайно ж, ми це будемо передивлятися, я не бачу того, щоб великі були шанси у Байдена або Трампа. Хіба що Трамп якимось дуже нечесними способами може виграти ці вибори. Але все одно тут же ж карта розчарування, все одно він не отримує того, на що сподівався і в що вкладав ось ці ресурси. Тому тут на арену виходять якихось два нових чоловіки. Подивимося, як це буде програватися. Давайте ще поглянемо, як вибори в США вплинуть взагалі на Україну. Трішки, звичайно, рано дивитися, але давайте спробуємо. Мені здається, що тут головний акцент саме на завершення війни, тому що тут туз кубків. Це великий шанс, щоб її завершити і дуже-дуже швидко, тому що тут карта башні. Бачите, завершення ось цього етапу і над цим дійсно працюють, але скрито і тайно. Тут в нас буде певна якась пропозиція щодо того, щоб все-таки якось піти на ось ці мирні переговори і щоб це принесло бажаний результат. Ось саме на це буде головний зроблено акцент. Але тут мені не подобається, звичайно ж, дев'ятка мечів. Тут, бачите, всі такі світлі карти, голубенький колір, жовтенький, а тут прям така чорна карта, чорна енергетика негативна. Я думаю, що все-таки Україна втратить певні території, тому що тут йде втрата і ось пентаклі, тобто ресурси, тобто сама наша земля, ось ця карта показує. Тобто у результаті ось цих мирних переговорів я не бачу, щоб Україна повернула собі усі території. Певна якась втрата йде, але, звичайно ж, ми це все будемо передивлятися, все це може змінюватися на даний момент часу, ось поки що якось так. Слідуюче запитання. НАТО підозрює, що РФ замінувала критичну підводну інфраструктуру ЄС у Північному морі. Чи насправді Росія замінувала критичну підводну інфраструктуру ЄС у Північному морі? Я вам скажу, що в них є такий план, і їм дуже-дуже хотілося це втілити у життя. Але хтось їм вставляє палки в колеса. І по цим картам хтось їм дуже так сильно пригрозив цього не робити через певного якогось посланця. Дійсно була передана така інформація, але в них по карті зірка дійсно є таке у планах. Поки що їм не дають це зробити. Я просто вже знаю, в мене, коли випадають саме пентаклі, це дійсно може показувати міни або щось таке вибухове. Тут немає жодної пентакливої карти. Як я вже сказала, хтось їм дійсно досить таки у приказному тоні по королеві мечів сказав: но-но-но, цього не робити. Але в планах дійсно таке є.
Слідуюче запитання. Генерал Гнатов став новим командувачем Об'єднаних сил ЗСУ. Чи справиться він зі своїми обов'язками і чи будуть зміни на краще? Мені здається, що дуже довго на цій посаді він не пробуде. Його можуть змінити на когось іншого, тому що перша ж карта – карта ілюзії, тобто те, на що ми сподівалися, на жаль, не справдиться. Можливо, його змінять на того, хто був до нього, або все одно ця людина, яка вже була на певній такій суміжній посаді. Тут у нас і карта Дурень, і карта Світ, тобто обнулення, завершення, початок чогось зовсім нового. Мені здається, що, можливо, на його місце можуть поставити більш якусь молоду людину. Але це вже такі більш глобальні плани на майбутнє. На жаль, карти Таро точних строків не кажуть, і я не можу вам сказати, коли це може відбутися, але тим не менш, саме ось таку інформацію мені показують карти. І, можливо, ось ця вже нова людина зможе привнести більш щось позитивне і більш глобальне, тому що все-таки тут карта і світу, і туз кубків, отримання бажаного, і великий шанс зміни на найкраще, і взагалі тут карта ось ця може показувати завершення війни. Ну, подивимося, як воно буде програватися. Слідуюче запитання. Зеленський не в захваті від головнокомандувача ЗСУ Сирського. Є зауваження до главкома через невдалу підготовку ЗСУ до наступу росіян на Харківщині. Давайте перше запитаємо, чи задоволений Зеленський роботою Сирського? Зеленський 100% вважав, що, ставлячи Сирського на цю посаду, він приведе нас до перемоги. Це буде, бачите, переможна хода, переможний контрнаступ. Але, на жаль, по сімці пентаклів це велике розчарування з його сторони. Він не дочекався того результату, на який очікував. Хоча велика робота була зроблена, але, на жаль, вийшло, як вийшло. Тут ще карти натякають на те, що нехватка, звичайно ж, ресурсів. Туз пентаклів і вісімка мечів, і двійка мечів, і тут ще й вісімка кубків. Я думаю, що Сирського будуть змінювати. Тут, бачите, в нас паж жезлів більш така якась молода, можливо, людина. Поки що ведуться розмови і поки що ведуться перемовини щодо іншої якоїсь кандидатури. Зараз перепитуємо. Чи замінять Сирського, знімуть його з посади найближчим часом? Я думаю, що дійсно змінять, тому що тут і страшний суд, і карта смерті. Тобто це великі, просто грандіозні зміни. Те, що на нас гряде. І по десятці кубків, я думаю, що ця людина буде з найближчого оточення. Тобто не якась зовсім нова, про яку ми нічого не знаємо і не чули. Ми про неї чули, так. Тому що тут, бачите, янгол трубить у трубу. Всі ми почуємо, всі ми дізнаємося.
Вже ведеться якась продуктивна робота на цю тему, вже підшукуються якісь певні варіанти. Можливо, тут три кандидатури розглядаються на пост Сирського. І тут просто чекають по цим картам наказу імператора, наказу звище, щоб його замінити. Коли це буде, знову ж таки, карти не показують, на жаль, сроки, але робота вже ведеться, тому будемо слідкувати і дивитися. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!